Ну так, ну,
Ну що?
Я ж тобі казав, від 16 до 32.
Вітаю всіх. Гадайте, де я? Так, це також автовокзал, але то є Чернівці. Як то каже, відчуй різницю. Ти покажу вам де. Порівняно з нашим автовокзалом, то небо і земля. Порівнюю. Ну, занесло мене сьогодні аж в Чернівці. І вирішила вам показати автостанцію, як тут красиво зроблено. Ну, для того, напевно, порівняли, що в нас в Кам'янці-Подільському, які бардаки на автовокзалі, а які тут, як тут зроблено. Дивимося, порівнюємо, робимо висновки. Це ми бачимо тут, де автобуси стоять. Є от і тротуарна плиточка, все є. І так забудовано, як в нас. Так, територія маленька, але не так хоч хаотично забудовано, як в нас. Є свої недоліки у всьому, але як зрівнювати з нашим Кам'янцем, то небо і земля. Дивимося. Смітники, ну, ті більш сучасні. Те, що в нас, то взагалі ось дивіться. Як красиво. Аж приємно тут знаходитися тільки. Зроблено плиточкою красиво. І так вся територія автовокзалу. Ну що, поки до зустрічі, робимо висновки, дивимося, робимо висновки. Па-па.